Так, шановні колеги, на даний момент зареєструвалося чотирнадцять депутатів міської ради і міський голова, тому маємо кворум для початку нашої роботи. Тому засідання сімдесятої сесії Пустомитівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується відкритим. Шановні колеги, відповідно до черговості лічильниками є пропозиція сьогодні доручити бути Весницькій Наталії Юріївні і Костичному Андрію Степановичу. Чи немає зауважень? Немає, так? Сьогодні вашій увазі, шановні колеги, пропонується два питання, які носять позачерговий характер, особливо перше з них – внесення змін до бюджету Пустомитівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки нам державою надана субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів, тобто перших, четвертих класів, і, очевидно, ми це питання маємо розглянути терміново, тому сьогодні було запропоновано провести засідання сесії. А також маємо питання про результати конкурсу з визначення виконавців послуг з вивезення твердих побутових відходів з території Пустомитівської міської ради. Теж є певні дедлайни, п'ять робочих днів після проведення конкурсу, і е, однозначно теж бажано провести це сьогодні. Тому пропонується порядок денний з цих двох питань. Чи є когось зауваження до порядку денного?
Немає. Якщо немає, хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Порядок денний затверджено. Переходимо до першого питання, яке попередньо розглядалося на засіданні бюджетної комісії. І від імені комісії, бачу, немає голови комісії, але бачу, є заступник голови комісії. Іван Михайлович, будь ласка, кілька слів стосовно внесення змін до бюджету по тому першому питанню. Прошу.
Шановні колеги, я запропоную питання про внесення змін до бюджету Пустомитівської міської ради територіальної громади на двадцять четвертий рік. І, відповідно, в проекті рішення є е, прийняти субвенцію в розмірі два мільйони триста дев'яносто вісім тисяч двісті гривень е, як освітню субвенцію. Відповідно, на засіданні комісії, яка пройшла п'ятдесят днів, воно було одностайно одноголосно проекту рішення про прийняти.
Чи є в когось запитання, зауваження стосовно цієї ініціативи? Якщо немає, я прошу, Юрій Іванович.
Так, скажіть, будь ласка, в розрахунку на одного учня, яка це сума виходить?
Зробив на курсі сорок гривень, так?
Тобто держава нам дала чітко таку суму суму з розрахунку на одного учня, як ми нам умовно піднесемо почали санкційно для пільговиків, правильно я розумію?
Ну так, ми даємо кількість дітей.
Ні, ну, ні, Надія Олександрівна, просто минулого разу ми питалися, звідки ми виходимо, чому ми голосуємо за суму сорок п'ять гривень. Ви це обґрунтували. Ми зараз питають, держава нам надала певну суму на певну кількість дітей. Ця сума також сорок п'ять гривень, більше чи менше?
Дивіться, ця сума розрахована трошки інакше, ніж наша сума, але порядок виплати цієї субвенції буде доведено пізніше. І в порядку передбачено, що незалежно від того, чи там розраховано сорок п'ять, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят шість, наших має бути тридцять відсотків, їхніх сімдесят. Тому ми дофінансовуємо свої гроші, бо в нас немає їдалень, які напряму харчують наших дітей. У нас є кейтерингові послуги, тому відповідно у нас має бути співфінансування. Тому навіть якщо ми розраховуємо сорок п'ять відсотків гривень на людину, то ми можемо взяти з цієї субвенції лише тридцять вісім, сімдесят відсотків їхніх, решта має бути наші кошти.
Я не зрозуміло, тоді скажіть мені, я сам порахую, яка кількість учнів початкових класів, я сам поділю.
Тому
вісімсот тридцять одна, це є учні початкових класів.
Дякую.
Шановні колеги, чи є ще запитання по питанню номер один порядку денного?
Немає.
Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за проект рішення номер один, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання номер два і для представлення результатів розгляду на засіданні комісії запрошується заступник голови комісії пан Прошу, Руслан Миколайович.
Шановні колеги, розглядалося на, на засіданні нашої комісії, яка відбулася зараз буквально зранку, питання про результати конкурсу з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території Пустомитівської міської ради. Як було доведено нам екологом Пустомитівської міської ради, відбувся конкурс. На конкурс подалося два перевізника, один з яких не надав належний пакет документів, відповідно його пропозиція була відхилена. Не взято взагалі до розгляду, точніше, я перепрошую. І, це, і в результаті залишився один перевізник, який подав належним чином посвідчений повний пакет документів, який вимагався конкурсною комісією. Даним учасником був було товариство з обмеженою відповідальністю «Санком Львів», відповідно, який став переможцем. Тому вам пропонується проєкт рішення про введення в дію рішення конкурсної комісії про визначення товариства з обмеженою відповідальністю «Санком Львів» суб'єктом господарювання для здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів з території міста Пустомити та села Нова Пустомитівської міської ради строком на дванадцять місяців, оскільки він був один. Було би двоє, подало себе на конкурс у випадку перемоги, був би договір знову на п'ять років. В комісії були запитання, але це вже такі побічні щодо якості надання послуг нашої. У нас було об'єднане засідання з бюджетною комісією, бюджетної комісії були запитання щодо вартості надання послуг. Ну, але це, це все ще є до обговорення, відповідно, і враховуючи те, що тариф все-таки, наскільки я зрозумів, буде е, знову таки переглядатися на виконавчому під час засідання виконавчого комітету, але наскільки Санком Львів пообіцяв, що тариф лишиться незмінним. Тому, в принципі, якщо по
Ми мали значення, наскільки ми давати і так.
тому, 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 в принципі, якщо у когось якісь будуть зауваження щодо тарифу або щодо якості надання послуг, то рекомендую звертатися в міську раду, я гадаю, що е, в якийсь спосіб все-таки, е, якщо дійсно ці зауваження будуть обґрунтованими, то міська рада зможе якось вплинути на даний процес.
Буде подальше.
Дякую, пане Руслан, за представлення питання. Чи є у когось запитання стосовно питання номер два порядку денного?
Комісія рекомендувала, оскільки самі розумієте, якщо ми зараз не ухвалимо дане рішення, то вивозити сміття на території міста Пустомити, села Нова буде нікому.
Якщо немає запитань, ставиться на голосування проект рішення номер два. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую за те, що знайшли час зібратися на позачергове засідання сесії. Думаю, що вже сьогодні-завтра у нас не буде ніяких засідань, і ми зможемо зустрітися вже в наступному році. Тому ще раз дякую за роботу у дві тисячі двадцять четвертому році і до зустрічі в дві тисячі двадцять п'ятому році. На цьому засідання сімдесятої сесії Пустомитівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується закритим. Шановні колеги, ще хотів на завершення оголосити, що вісімнадцятого січня планується проведення благодійної